Зараз вийшов офіційний указ, закріплене рішення ер ен бе о, воно тепер прям прийняте на державному рівні. І цікаво, що, на що саме вплине і що змінить оцей указ Зеленського?
Ну, він фактично закріпляє позицію, яка була оголошена Москві раніше, про те, якщо вона наважиться на проведення цих псевдореферендумів, де солдат з автоматом в лівій руці, якоюсь картонною коробкою в правої щось ходить і обійшов нуль цілих п'ять десятих процента адресів Херсонської там Запорізької області, і це якийсь референдум і так далі, зрозуміло. Значить, ми е, сказали е, відверто і чітко, після того, як ви оголосите те, що е, фактично не є і неприйнятне ні українською державою, ні міжнародною спільнотою, ні міжнародним правом, е, розмовляти не буде про що. Ну, Путін пішов далі, він оголосив фактично спробу анексії чотирьох областей України, що фактично унеможливлює подальший переговорний процес. Москва фактично сама спалила за собою мости щодо знаходження дипломатичного чи політичного рішення. Після цього акту грубої анексії, вірніше намагання анексії, тому що її ніхто не визнає і навряд чи визнає, звісно, Київ проголосив про те, що зараз про переговори говорити неможливо, не потрібно. Значить, будемо чекати, поки в Москві зміниться політичне керівництво, яке буде готове вести переговорний процес і поводити себе відповідно до того, як поводить країна-член міжнародної спільноти і член, постійний член Ради безпеки ООН. Студія.
Слухайте, пане Олександре, от тоді е, досить цікаво. Західні партнери були, можливо, з самого початку за переговори. Не всі, не кажу зараз всі. Потім Трамп зараз зі свого виборчого округу якогось е, закликає до переговорів. До цього е, теж був прекрасний Ілон Маск, який е, твітив незрозуміло що і теж казав про переговори. Так от питання тоді послідовне. Наскільки не дарма це все зробив Зеленський? Ну, очевидно, що українці Третьої світової не бояться, але боїться весь світ і якраз таки до переговорів Україну закликає. І вже є офіційна реакція одразу Кремля, яка була на той момент. Пєсков своїм ротом сказав, що Росія, реакція Росії буде цілком прогнозована, і тоді будемо чекати або іншого президента, або, як то кажуть, зниження риторики.
Ну, добре, давайте будемо чекати. Ми будемо чекати, і Росія буде чекати. Їхньому вже там пішов на восьмидесяток президенту, так би мовити, відлік його життєвого шляху. Наш молодший, я думаю, що запас міцності в українців куди більше, і чекати ми можемо довше, ніж вони. Ну, це так, звичайно, іронічно десь. Між тим, зрозуміло, що після такого проголошення нахабного незаконної анексії говорить про щось з Путіним, з його ближчим керівництвом, ну, дійсно нема про що. Там щось Матвієнко, це голова Ради Федерації, почала знову закликати до якихось переговорів. Так, а навіщо ви робили цей цирк і так далі? Ви ж все зробили, щоб переговорів не було. Як ви думаєте, що це так, ви вмієте найкраще гратися, всіх обманювати, всім давати, так би мовити, поради і диктувати свої умови, ну так ці часи вже давно прийшли. Те, що ця війна буде закінчуватися договором політичним, дипломатичним, звісно, що так, інакше вона не закінчиться. Питання в тому, коли це буде і з ким Київ буде підписувати цей договір про вивід російських військ з української території, про виплату репарацій, а з міжнародною спільнотою, як ми будемо судити військових злочинців з Кремля, які ініціювали війну найбільшу після Другої світової, як я
Пане Олександре, ну я прямо запитаю, ви не прогнозуєте, що Європа або Сполучені Штати при зміні влади там дадуть задню? От просто.
При зміні влади в Москві?
Ні, при зміні влади, наприклад, якщо це Трамп говорить в своїх передвиборчих заявах, і більшість європейських лідерів на своїх постах змінилися з початку війни. Я, наприклад, маю на увазі в тому числі зміщення з посади Бориса Джонсона. Тобто Росія послідовно працює і називає оці змі... зміщення влади в європейських структурах своїми вдалими спецопераціями. Розумієте, в чому справа?
Ну, хай собі називає і так далі. Росіяни дійсно працюють. Ну, між тим не треба перебільшувати, що це росіяни змістили Бориса Джонсона. Ну, це явно, що ні. Що Ліз Трасс більше <laughs> проросійська, чим Борис Джонсон, теж ні. Так що, і ви бачите, а кажете, змінилися лідери. Так Європа ж демократичний континент. Тут завжди змінюються лідери, на відміну від цього Москви, Кремля, це кладовище політичне, де там всі двадцять років одні й ті особи і так далі. Тому в Європі треба до цього готуватися, і ми частина цього, що всі зміни змінюються постійно і так далі. Так що Трамп, ну, Трамп в передвиборній риториці.
Те, що людина каже під час виборів, це одне, коли прийде до влади інше. Йому треба критикувати діючу адміністрацію Байдена. Ось ця адміністрація щодо України діє таким чином. Значить, яким чином йому треба критикувати цю позицію і так далі. Можливо, нам це не дуже приємно, від, відкрито скажемо, але між тим Сполучені Штати демократична країна, знаєте, там кожен висловлює вільно свою думку, там кожен має своїх якихось своїх прибічників, якихось своїх, свої аргументації і так далі. Так що такий там процес іде, це демократичний процес, там політична боротьба гостра буде на фіналі, можливо, і українська тема там буде, але треба завжди розрізняти, що говориться до виборів і що робиться після виборів. Ми це знаємо навіть і на нашій українській історії, на українському терені. Студія.
Є незмінних декілька лідерів, поки що незмінний лідер Угорщини, і є ще незмінний прекрасний лідер Ердоган, який тут коридори організував, голубом миру виступав, з Росією торгує втіхаря, олігархи в Туреччині живуть, в себе інфляція, але ну от така роль у людини на дипломатичній арені.
Зрозуміло. Ну, що стосується Орбана, ви знаєте, що Євросоюз зараз заморозив десять мільярдів євро допомоги Угорщині, поки вони не наведуть порядок у сфері в царині боротьби з корупцією. Як ви думаєте, чому вони нічого не роблять в боротьбі з корупцією? Да тому що туди проник російський капітал, розумієте, який купує е, угорське політичне керівництво. Якби там були відповідні органи, такі як у нас навіть, вже б тих людей брали б за руки, виводили і так далі, виганяли з країни. Будапешт – це єдина столиця, з якої не вигнали російських шпигунів. Вони активно працюють і працюють не, не словами, а з грошима. Носять гроші за гроші. Все це політика Угорщини, тому що там їм подобається Путін і так далі. Тому що отримують відповідні фінансові зиски. Студія.
Ну, я думаю, додати поки нічого. Будемо чекати результатів всього цього. Але дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого етеру. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія в десятому-сімнадцятому роках. В цій годині у нас був.